Кілька років тому Олександр Бурмака почав створювати ферму у Василівському районі, який наразі окуповано. Розпочав будівництво, було чимало багатопрофільне господарство, а далі повномасштабка зруйнувала всі плани.
Установка для сома була установлена на десять тонн. І бджіли, вівці, бджіли, до речі, лишились там, за ними лишився доглядати дуже небайдужий до бджіл чоловік, який сказав, я без них нікуди не поїду. Бджіли, вівці, телята і відновлення ґрунтів ми повинні були займатися.
Колись чоловік в інтернеті натрапив на інформацію про африканських сомів. Почав вивчати та дізнався, що ця риба не поступається вмістом мікроелементів та омега три. І загорівся ідеєю створити господарство з розведення риби.
Вода була зроблена аналіз, і в мене державний сертифікат на цю воду, що вода придатня навіть для розведення форелі, навіть для форелі, яка тільки в дуже чистій воді.
Після евакуації до Запоріжжя почав все створювати наново. Від центру зайнятості отримав грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. З обладнанням для ферми допомогли колеги, фахівці з Кіровоградщини.
Установка ця е, в Європі не нова, в Україні вона нова і розвивається. Е, В процесі е, установки було багато доробіток, е, відходили від схем підключення, так як е, все робиться індивідуально під кожну установку.
Найближчим часом підприємець планує запустити в басейни мальків і до кінця осені виростити їх. За підрахунками пана Олександра, ферма має окупитися до нового року. Олена Селенко, Славко Твердохліб, Т В сім.